Кнопку сховаємо тут. Тут така панель, що в принципі ту кнопку нема де й поставити. Цю полочку. Полочку, щоб зняти, робиться цікавий маневр. Спочатку стелимо тряпочку, звісно. Самий головний маневр. Відкривається бардачок. Щелкується низ. Отак. Потім піднімається панель до верху. Отак. Потім виводиться вниз. О! Так знімається панель. Цікаво. І виймається ця полочка. Ізолента оставила сліди на заміннику. Лента лепка. От ми маємо полочку. Треба подумати, як сюди що закріпити. Місця тут, в принципі, багато. Механічна защолка стоїть.